Постраждалих у столиці на цей час, за даними медиків, таких 23, 14 з них госпіталізували, іншим надали допомогу амбулаторно або на місці. Про це пише мер Києва Віталій Кличко. І вже, до слова, дуже оперативно є звіт повітряних сил.
Ого. Цифри
55, 550, та всього
невтішні. 550. Ні, так, 550 всього.
засобів повітряного нападу застосував проти нас ворог, а знищили 478 цілей.
478. Ого. Ого. Бачите, тут пишуть повітряні сили, що були і дрони, шахеди, безпілотники, імітатори, звісно, також були. Одна аеробалістична ракета «Кинжал» летіла, 6 балістичних ракет «Іскандер МКН-23», 4 крилаті ракети «Іскандер-К» із Курської, Воронезької області теж їх запускали. Основний напрямок удару – це була столиця України, місто Київ, як ми це вже всі зрозуміли.
Угу.
268 ворожих БПЛА були збиті вогневими засобами, 208 локаційно втрачені, подавлені силами РЕБ, 2 крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, 9 ракет із 63 БПЛА, а 9 ракет із 63 БПЛА, також падіння збитих уламків у 33 локаціях.